Дивимося легенький огляд. Ще той танк, скажімо так. Взагалі вау. Бамс і камера заднього вигляду. Святий отець. Куча військових, тут все оцепили весь периметр. Наскільки реально важливо було їхати саме такою машиною. Я думаю, зараз буде вау. Вау. Подивіться, які засніжені гори вдалині. В такому живописному місці <laughs> я Фейсбуку за рекламу ще не платив. Готово. Так, у нас тут легенька трамбовка відбувається, дивіться. Соточку за місяць налить, отак. Опа! Єсть. Подиви просто, як високо. Дивимося легенький огляд. Давайте, це Lexus G X е, в комплектації Luxury. Просто G X п'ятсот п'ятдесят, якщо бути точним. І такий от просто здоровительний, здоровительний, це саме правильне слово, апарат. Дивіться, така от апаратурка. Повноцінний позашляховик, весь в броні. Комплектація Luxury. Заскакуємо. Зручний поріг для того, щоб отак от заскочити в автівочку. Бамс. Тут супер великий екран, в першу чергу кидається в очі, CarPlay все як положено, зручне кермо, зручний перемикач передач, класні е, ці місця для підстаканників, ну точніше для стаканчиків, швидка зарядка безпровідна. Взагалі дуже великі, класні, зручні сидіння, тому що тут регулюється як подушка, як бічні нахили, як навіть оця от історія, вона видвигається. Тут є навіть масаж сидінь, це взагалі просто масаж сидіння, це, блін, в мене віксу немає, це дуже прикольно. Мультикермо, купа різних налаштувань. Є отака от фіча, це взагалі вау. Бамс і камера заднього вигляду. Якраз для того, щоб їздити десь в гори, десь на рибалку, я не знаю. Так, друзі, ну звичайно ж, заїхати на найпопулярнішу заправочку. А, краса яка. Так. Ой, йоу. Ми з Києва. Якщо вдруг хтось ще не бачив, то я для вас екскурсію підзніму. Було прийнято рішення піти в Макдональдс, який знаходиться поряд із заправкою. Так, у нас підстопчик невеличкий. Святий отець. І якийсь вог в Хмельницькій області. Прикольно те, що ми на цю заправку, коли е, я їздив в Буковель ще в дві тисячі двадцять першому році на Форді своєму синенькому. Коротше, ми на цю заправку заїхали тоді, і тут якийсь був прикол, куча військових, ще тоді війни не було. Виявилося, що тоді на цю заправку якраз заїхав Гордон, і, коротше, тут все оцепили весь периметр, і тому що Гордон приїхав на заправку, він пішов в туалет. Друзі, коли їдеш в подорож, але ти арбітражник, і іноді треба зупинитися, зробити підстопчик, дивіться, ноут під колір тачки, і зробити деякі, деякі задачі. Трошки попрацюємо. Коротше, друзі, ми вже близесенько, ми вже доїжджаємо, Вже нарешті відкриваються ці прекрасні пейзажі гірські. Ще погодка така просто дощ, туман, атмосферка. Зараз Яремче проїжджаємо. Дуже кайфово. Машинка справилась на всі двісті відсотків, скажімо так. Супер взагалі. Той момент, коли ми їхали, дивились погоду, дев'ятнадцять градусів тепла, там тринадцять-дев'ятнадцять в Києві взагалі жара. І тим часом погода по дорозі. Чим ближче ми до точки Б, <laughs> тим більше снігу. Я так розумію, ми можемо ще й покататися, встигнути на сезон. В ідеальних умовах тестуємо джі екс. Просто подивіться цю дорогу. Ну, камера, звичайно, не передає, але просто на мене можна навести, так понятно, блін, наскільки тут глина, камінці, просто ну, така гірська-гірська дорога, ще дощик був. Це просто жесть. Але легесенько, взагалі просто. Я зараз я ну, дуже вдячний, що взяв саме цю машину, тому що навіть якби ми іксом їхали, ну він теж б справився. Але оце от, ну, машина, яка відчуває себе тут прям в своїй стихії. Коротше, кайф.
Це жесть просто. Ого. Ого.
Кайф. Ні, я прям зараз кайфую, машинка так.
Твою мать, а куди щас? Отуда?
Та ні, вон туди. <laughs> Туди ми навряд чи доїдемо. Якщо туди, то напевно далі пішком би, да? Навіть на ці, на ці машинки. Хоча не знаю, може справився.
Геолокація вийшла з чату.
Да-да-да. Жесть, куди вода стікає знову. Да. Але машинка взагалі легесенько справляється з цією всією ситуацією. Давай, друг. Нам треба проїхати. Вибираємо манаточки. Тримай. Я зараз ще штатив візьму. Та я лучше з кузова впаду, чим в грязі по коліна буду йти. Да. Такі справи. Йо-моє, ну якби не ця машинка, я не знаю, ми сюди хрен би доїхали, чесно. Жорстко, жорстко, жорстко. Перше враження. Я думаю, зараз буде вау. Вау.
Справа не з легких. Як бачите, доводиться трошки працювати ногами. Але дивіться, яка краса. Фу. Заодно і трошки потренуємося. Просто подивіться, яка краса. У мене тут зараз готуються, скажімо так, <laughs> найвисокогірніші шашлики в моєму житті. У нас останній будиночок, найвищий, дуже високо, дуже красиво. О, не знаю, якщо отак от стать, то, мабуть, видно, як швидко йдуть хмари і просто небо з'єднується з горами. Коротше, ну класно, та і все. Так, ну що, доброго ранку. Ох і краса. Подивіться, які засніжені гори вдалині. Навіть не видно. Там вон вершинки теж. А повітря просто вау. Так, друзі, що сказати? Е, в такому живописному місці <laughs> я Фейсбуку за рекламу ще не платив. Тому, як то кажуть, не шкода і дев'ятсот баксів заплатити. <laughs> Надіємося, що ці гроші підуть зараз в класний рой. Просто вау. Бум! Готово. Коли твоя робота арбітраж трафіку, де б ти не був, що б ти не робив, ноутбук — це все, що тобі треба. І, звичайно, знання тут. Покажу вам легенько територію, дивіться. Яка краса. Наш будиночок найвищий. Зараз йдемо погуляємо територію, подивимося, що тут є. Ми ходили вверх, а сюди вниз не спускалися. Тут десь вночі ми чули, шумить струмочок, і мені здається, що тут десь є струмок. Хочеться його побачити. Оце апаратура. Дорожка така чиста. Оп, привіт. І туди вниз треба йти. Ну просто, щоб ви розуміли, бачите дорогу. Наскільки реально важливо було їхати саме такою машиною. Ну, звичайно ж, без карпатських сувенірчиків не обійшовся в ніякий тур. Чаїв, сала на травах, жилеток різних, коротше, прикольних штук, вина і так далі, сувенірів. Так, у нас тут легенька трамбовка відбувається, дивіться. <laughs> Годуємо малишню таку. Коротше, знайшли такий парк з тваринами. Там вон косулі, олені, дикі кабани, єноти. В цілому прикольно. Прогулятися, погодувати тварин можна. Коротше, цей парк знаходиться в Яремче. Коротше, друзі, це хейтери, які говорять, що первобіл не працює, а потім я викладаю схемку, як працює, і викладаю статку. На, іди. Опа! Сюди, залітає легесенько. Можна і залитися. Соточку за місяць налити. Так. Опа! Єсть. Хороший ти.
Е, йдемо шукати водоспад Жанецький гук, але по дорозі нас ще тут куча різних, як нам пояснили, цікавинок. Коротше, треба буде скласти потім туристичний маршрут, по якому ми їздили. Черговий плюс машини. Заїхали просто якоюсь гірською дорогою в якусь е, овечу кошару. Правда, ми не застали тут овець, але, мабуть, десь ще пасуться. Там он річечка тече, шумить. Їдемо далі. Останні двісті метрів. Такий місточок, скажімо так, слабенький. <laughs> Але хто ми такі, щоб бояться? Ух ти! Клас! Подиви! Дуже гарно, дивіться. Подиви просто, як високо. Перший водоспад, який я в житті побачив на власні очі. Обережно.
У мене слів немає.
Це просто дуже сильна природня енергетика, дуже класно. Просто таке місце дуже красиве. І знаєте, от коли ми там десь в чанах валяємось, просто на гори дивимося, це одне, а тут ти просто стоїш, це водоспад валить отак от, і відчуваєш силу стихії. Вона якось так тебе наповнює енергі... енергію взагалі все тіло. Я вон водички набрав, класна смачна водичка. Коротше, рекомендую. Ой-ой-ой-ой. Якщо у вас в подорожах такого не буває, то ви не бачили життя, як то кажуть.